Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також сьогодні в мене гості, які заздрять мені. От просто візьміть мені і заздріть. У мене сьогодні в гостях. Ну, по-перше, в мене сьогодні в гостях моя колега, ми з нею давно вже знайомі, вона зараз зовсім в іншому напрямку, хоча що таке інший напрямок? В журналістиці такого не буває.
Та ні, не
У мене сьогодні в гостях Наталя Некипіла, журналістка, волонтерка. А от я не знаю твою посаду на радіо «Накипіло».
Випускова редакторка.
Випусковий редактор радіо «Накипіло». Наталю, радий тебе бачити.
Дуже також приємно бути у цій студії. Одразу знаючи, що в тебе там є такий чарівний така штучка, яка піднімає звук.
Зробити тобі голосніше?
Зроби, будь ласка, голосніше, дякую.
Зробив більше.
Спасибі.
І Валентина Кирильчук, я переконаний, ви абсолютно всі її знаєте. Знаєте, тому що вона пише, тому що вона дуже активну позицію має стосовно мистецьких наших всіх напрямків, і вона їх просуває вам. Якщо ви хочете щось дізнатися, знайдіть Валентину, вона вам все розповість, розкаже. Захоплено в неї очі горять. Прес-секретарка Опера Фесту Ульчин. Валентина, я радий тебе бачити.
Я щиро рада бачити.
І не дай Бог хтось мені скаже, що вона дуже часто в мене в ефірах. То я вам скажу, вона дуже рідко в мене в ефірах, дуже мало. Хотілося б набагато більше. Але це мистецьке життя, і якщо говорити абсолютно відверто, Валь, то замість тебе мали бути сьогодні зовсім інші люди по цій темі. Але знову-таки, на жаль, мистецьке життя так, і ми сьогодні будемо про це говорити, а будемо говорити ми про концерт Sound of Ukraine, який Валентина от написала, ми з нею про це говорили вже до ефіру, який вперше буде у Вінниці. Чому вперше? Валюша, прошу.
Ну, Sound of Ukraine вільному світу. Взагалі, що це за подія? Це дуже важлива, буде глибока, вишукана, інтелектуальна подія вже в культурному житті міста Вінниці, яку я всім серцем рекомендую, раджу не пропустити, тому що це буде глибина, це буде, як ми пишемо в анонсах, це концерт-сенсація з Берлінської філармонії після того тріумфу, який був у світі, у Європі, виняткові твори, шедеври у виконанні надзвичайних виконавців ми побачимо у Вінниці 7 червня о 18 годині у Театрі Садовського. Багато вперше, Олеже, як ви сказали, це передусім, звісно, виконавці.
Угу.
На сцені буде грати один з найстаріших, уявіть, просто 121-літня історія, вражаюча, легендарна, 121 рік легендарному, славетному, 121, 9, так, оркестр 121 рік славетному симфонічному оркестру Львівської національної філармонії.
Не спіши, я уявляю. Я уявляю, не спіши. 902 рік? Ну, 1902 рік, так? Угу.
Заснований у 1902 році, колектив, який просто імена, які співпрацювали з цим оркестром, ну, вражаючі. От буквально декілька, да, це Руджеро Леонковало, Моріс Равель, Артур Рубінштейн.
Ріхард Штраус та багато-багато інших. Колектив, який об'їздив просто всі куточки світу: Китай, Америка, Європа, звісно. Зараз керує цим оркестром дуже відомий диригент, американський диригент українського походження Теодор Кухар. І от минулого року вони мали дуже-дуже успішні такі гастролі у США, відвідали понад 40 міст і зібрали аншлаг у Карнегі Холл, таким чином відсвяткувавши своє 120-річчя. І от така дивина, що за таку велику кількість існування в Україні, да, цей оркестр вперше гратиме у нас у Вінниці наживо. Це велика кількість музикантів просто найвищого професіоналізму, гатунку. Також ми побачимо вперше у Вінниці знаменитого диригента, якого насправді глядачі наші вінничани можуть знати за фестивалем «Опера Фест Тульчин». Це народний артист України Володимир Сивохіп. Це теж людина, за яким просто магія спостерігати, як він диригує. І
Це також історія, це також постать.
так,
Якщо тільки згадати ті проекти, які він зробив свого часу, робив, створював і зараз, і продовжує робити.
і робить, і робить.
Так.
Так, і, звісно, прекрасна солістка Віоліна Петриченко. Це піаністка, знаменита у Європі, яка насправді вона родом із Запоріжжя, грає з 6 років, а потім свою освіту вона продовжувала у Європі. Вона дуже багато років живучи у Німеччині, починаючи от якраз з часів Майдану, так вона у кожному концерті, який виконує у Європі під час гастролей у різних країнах, її така дуже принципова позиція додавати до програми саме твори українських композиторів. Тому що, як розповідає Віоліна, коли вона навчалася, да, вона у консерваторії, там, да, у різних закладах європейських, вона з сумом просто помітила, що наскільки мало відомі українські композитори за кордоном, їх майже не виконують. І вона почала це виправляти. Вона випустила декілька дисків з записами Барвінського, ну, просто з унікальними такими творами, які мало виконуються. Її позиція, що особливо зараз, під час війни, ми маємо продовжувати оту культурну дипломатію через музику теж доносити, показувати, яка Україна, що вона музична, що вона має велику історію, що вона має надзвичайних музикантів. І от сама назва концерту «Sound of Ukraine». 7 червня ми всі побачимо, почуємо, відчуємо всім серцем, як звучить Україна. Вона звучить європейськи, вона звучить великою історією, вона звучить болем, але також вона, попри все, звучить незламністю. І кожен, хто прийде, от саме оцю шалену просто гордість обов'язково відчує.
І ще треба сказати, що це все буде зараз на основній нашій концертній і театральній площині, майданчику, це все буде в театрі Садовського. А тепер Я декілька коректив просто внесу. Дуже захопливо і дуже емоційно зараз Валентина це все розповіла. Конкретно програма прозвучить симфонія номер 9 Антоніна Дворжака з Нового світу. Він її, до речі, написав тоді, коли побував вперше в Америці, приїхав, був вражений. Це можна навіть ще назвати симфонією «Вау». «Вау» Дворжак з Нового світу.
Шедевр.
Ну, однозначно. Також концерт для фортепіано з оркестром Віктора Косенка. Не так часто його виконують.
Якщо можна, я додам от те, що саме от це буде прем'єра у Вінниці саме цього концерту, тому що зазвичай його знають і виконують лише одну частину. Чому так? Тому що сама цікава історія цього твору, дві частини загубились.
Угу.
Взагалі сам композитор Віктор Косенко працював над цим твором, уявіть собі, 9 років. І оці дві частинки партитури, ноти загубилися, і всі музиканти, хто береться за цей твір, тільки от одну частинку беруть.
Угу. Перший, так.
І от саме Віоліна Петриченко, Володимир Сивохіп, симфонічний оркестр Львівської філармонії, так, вони просто віднаходили в архівах ці партитури для того, щоб от зараз показати повноцінно цей твір і відкрити цього знаменитого, талановитого, надзвичайно талановитого українського композитора Віктора Косенка як майстра ще такої великої форми.
<clears throat> Знайшли. І у фіналі прозвучить ще один шедевр «Різдвяна фантазія» для фортепіано з оркестром «Щедрик».
Надзвичайна музика.
І тут підключається Наталка Некипіла, тому що, я так розумію, це буде якийсь такий досить цікавий мікс створений.
Я тут вас так заслухалась, оце поки сижу і думаю, що я, в принципі, не так багато знаю про подію, яка відбудеться.
Скажи. А ти вже лайк поставила, поки нас слухала?
<laughs> І питання записала в коментарі.
<laughs> І питання записала, так.
Не так багато знаю, як Валя, про захід, який буде відбуватися, тому що моя роль тут надзвичайно маленька, але я думаю, важлива, тому що у даних...
Оце вже йде применшення, абсолютне применшення, нічого в неї абсолютно не маленька роль.
Ну, я не граю ні на чому, я буду читати вірші, господи, перепрошую, я буду читати листи, так, «Жінки і війна», листи з України до вільного світу.
Листи.
Там їх багато, але я буду читати перший і останній. Вони доволі емоційно складні, як на мене, тому що ну, вони дуже, особливо перший, перегукуються із моєю особистою історією. Тому емоційно це буде трішки важко, але з іншого боку, я думаю, Валентина тому і запропонувала це зробити мені, для того, щоб це було чесно в першу чергу, для того, щоб оце, наскільки ми можемо зараз показати, з яким болем звучить Україна, що ми можемо передати і показати, тому що наша війна триває доволі давно, не будемо приховувати, в Європі багато хто від цього стомився, і вже потрібно переходити і до таких засобів, як не просто дайте нам щось, тому що у нас війна, в нас гинуть люди, вже вони просто від цього відволікаються, а через провідчувати, заставити провідчувати. І от коли я буду читати ці вірші, я, господи, що ж у мене з цими віршами, ці листи, Я думаю, що головне самі би там не поїхати на тій сцені, але я думаю, що вдасться заставити відчувати для того, щоб показати, що переживаємо ми через от якусь емпатію, яку, можливо, вдасться викликати.
Це буде використано Щедрика. От фантазія, тому що за словами не почуєш.
Я, якщо можна, трішечки додам, так.
А, наприклад, листи, нехай це будуть листи, нехай це будуть вірші. Це слово в будь-якому випадку. Слово ми можемо почути, ми можемо зрозуміти. Мені не зрозуміло з програмки, що це буде фантазія на Щедрик. Що це буде, якщо можна словами?
Ми всі знаємо знаменитий Щедрик Леонтовича, але наш сучасник, дуже відомий український композитор, музикант, а також професор Харківського університету мистецтва Сергій Юшкевич.
Щедрик, так.
Він спеціально до прем'єри от концерту Sound of Ukraine, який відбувся 13 грудня 2023 року у Берліні, у одній з найпрестижніших зал світу Берлінській філармонії, от Сергій Юшкевич, він написав фантазії на тему Щедрика. Так, це буде знаменита мелодія, яку ми всі знаємо, але вона зазвучить новими барвами, у новому дуже цікавому аранжуванні. От, ну, я Щедрик чула багато разів, як і всі, звісно.
Угу. Ну, ми так само.
От, так. Але це дуже цікава подача, нотки такі розставлені надзвичайно. І от саме сенсація відбулася у Берлінській філармонії, коли оркестр грає наживо цю фантазію на тему Щедрика Сергія Юшкевича.
Угу.
І в цей час на сцені у Німеччині зачитувала листи німецька акторка, а у Вінниці це буде робити Наталочка Некипіла. І я погоджуюсь з вами, що вона трішечки применшила свою роботу, тому що це надзвичайно важлива, це апогей концерту насправді. Про книгу, якщо можна, я трішечки додам, так, що взагалі листи, звідки вони взялися? Книга називається «Світло з темряви. Листи українських жінок вільному світу». Це книга, яку випустила француженка Орелі Брос. Вона свого часу була викладачкою у Гарварді, також вона геополітикиня. От, і коли почалася повномасштабна війна, це її настільки приголомшило, що от вона реально, вона у передмові книги, вона пише, що вона реально збиралася все покидати і приєднуватись до української армії, іти воювати. Єдине, що вона виношувала цю ідею 10 днів, не могла ні спати, ні їсти. Єдине, що її зупинило, що в неї в той час була 10-місячна дитинка.
Угу.
І тоді, саме тоді, відома німецька газета запропонувала Орелі Брос почати таку благодійність, допомогу українським журналістам, які під час повномасштабної війни опинилися у складній ситуації. І почавши спілкуватися, допомагати, да, будучи постійно на контакті з нашою пресою, з журналістами, Орелі Брос була настільки вражена історіями, так, тими дивовижними історіями героїчних наших людей і передусім жінок. Тому що у час цієї війни кожна жінка постала перед вибором, що їй робити – залишатись в Україні чи вивозити своїх дітей. І так далі, допомагати і так далі. І от Орелі, вона зібрала, і так з'явилася книга.
І так з'явилася книжка.
Вона так через журналістів попросила, щоб українки взяли чистий папір і виклали свою історію. І от ці листи, що проживали, через що пройшли під час війни, що втратили, що здобули, можливо, у людях, у якихось подіях, написали українки абсолютно різного віку, з різних міст.
Скільки листів увійшло?
38 листів увійшло, так, і саме ця книга, вона теж дуже символічна, насправді, про війну РФ проти України була презентована 11 вересня, річниця теракту знаменитого.
Листів увійшло в книжку. Угу.
Так, книга була презентована у Німеччині, Швейцарії та Австрії. Тобто світ це побачив, світ це почув у Берлінській філармонії на концерті з підсиленням музики Щедрика, коли така позитивна мелодія і та наша реальність життя.
Асоціація йде. Угу.
І ми почуємо 7 червня, і якщо можна, я зачитаю цитату Орелі Брос, що вона написала, так, от по листам.
Угу.
Колись оці листи стануть частиною історії. Дослідники уважно читатимуть їх, щоб висновувати з минулого темного періоду. У певному сенсі ця книга є збіркою історій, які допоможуть задокументувати злочини, скоєні російськими солдатами, урядом без віри та закону і народом, який змовчав перед обличчям людської біди, що волає дедалі голосніше. Ні, громадяни Росії не зможуть відвести погляд і сказати, начебто вони не знали. Ось це доносить француженка, це доносимо ми всьому світу.
Угу.
Крізь музику, крізь слово, крізь роботу.
І крізь листи. Скільки прозвучить, ти сказала, листів? Скільки?
Два. Обрали, так як це звучало в інших країнах, так буде звучати в Україні. Це буде перший лист і останній.
А там було два в Берліні.
Так, два.
Так?
Так, перший і останній, якби перший – це історія просто жінки, українки, яка втратила свого чоловіка, у неї двоє дітей, і вона розповідає свою історію, як це сталося, як він пішов на війну, як вона в цей час допомагала, працювала, і коли вона його втратила, як вона потім з цим жила, власне, переживання дружини у втраті, те, що переживаю я. А останній лист – це якраз таки про права жінок і про жінок у цій війні.
Про голос жінок, про роль жінок і про волонтерство. Це, власне, те, чим я намагаюся займатися зараз, для того, щоб продовжити десь його справу. Тому обидва ці листи мені дуже відгукнулися, вони мені дуже, ну, поки даються складно, але я думаю, я все себе тішу надію, знаєш, що чим більше я буду їх перечитувати, тим простіше мені буде завтра їх читати.
Угу. Ну, доба в тебе ще є.
Але не знаю, коли Валя говорить про те, що позаду мене буде звучати цілий оркестр і виконувати таку композицію, я відчуваю, що це буде непросто, але я переконана, що сьогодні потрібно це робити і комунікувати, власне, людям у втраті потрібно комунікувати із іншою частиною суспільства для того, щоб і у такий спосіб показувати, що ми проживаємо, і скорочувати відстань.
Тепер я хочу через це питання перейти все-таки ближче до того, чим ти зараз займаєшся. І скажи, будь ласка, на твою думку, ну, по-перше, ти вже знайома з матеріалом, це ж ясно. Ти почитала листи. Скажи мені, будь ласка, як ти думаєш, для кого в першу чергу написані ці листи?
В першу чергу вони написані як взагалі можливість висловитись, тому що коли ти проживаєш подібний біль, будь-яка, можливо, знаєш, тут два варіанти, бо ти взагалі не хочеш говорити.
Це як сповідь виходить, та? Як сповідь?
Так, або ти готовий говорити, для тебе це платформа, де ти можеш, тебе запитали про це, і ти не нав'язуєш, скажімо так, свою історію.
Угу.
Бо про це дуже складно говорити насправді. Через те я бачу це, що зараз відбувається в інформаційному просторі, мало жінок розповідає про те, що вони проживають і як це відбувається. Більше заходить у проживання втрати в якийсь такий самозвинувачення, біль, щось таке, і тоді звинувачення до суспільства, знаєш.
Такий самоколапс внутрішній якийсь ідеї і все.
А коли ти говориш, тоді, ну, мені так здається, це мені допомагає.
Угу.
Не факт, що так допоможе, ну, всім, що це загальноприйнятна історія.
Це дуже індивідуально і суб'єктивно дуже, так.
Так, так. Коли ти говориш, то тоді трішечки ти ніби віддаєш потроху, стає легше.
Чіпляюся за слово говориш, чіпляюся за слово говориш, залишається всього лише 2 хвилини. Про що ти зараз говориш як випускний редактор?
Я випускова редакторка, я модерую роботу, тобто я вислуховую матеріали.
Говориш в лапках і роби як завгодно, крути це слово.
Оскільки я працюю на харківському медіа, ми говоримо про те, що зараз відбувається на Харківщині. На Харківщині зараз відбувається дуже складна історія. Ви всі знаєте, що як часто обстрілюється Харків, тому що дуже близько до фронту. Що це щоденні безкінечні наступи з Росії, і ми говоримо про це. Моя задача там це вислухати, щоб все пішло в етер коректно, і щоб, ну, отут якраз таки
А можна про це коректно взагалі говорити?
коректно, я маю на увазі не зачепити відчуттів людей, яким зараз дуже складно і дуже боляче. От ми намагаємося не давати розважальних, На Харківщині жалоба через день, день жалоби або день пам'яті за календарем.
Угу. Угу.
І ми намагаємося не давати контент або ж, знову ж таки, там музику таким чином, щоб це могло когось зачепити. Дуже обережно ставитись до того, що ми говоримо, як ми говоримо. Тому моя зараз і функція, і мета там, також для мене це теж майданчик для висловлювання. Я часто пишу якісь дописи, які потім стають матеріалами для радіо «Накипіло», де я от якраз таки намагаюся скоротити цю відстань. Я зараз переконана, що тилу і військовим потрібно дуже скорочувати оту прірву, яка починає утворюватись, і мобілізація також у тому задіяна. І люди, які вже постраждали сильно від війни, і з частиною, в яких повні родини, в яких всі вдома, ніхто не служить. От з цією частиною потрібно скорочувати відстань, тому що вона дуже сильно розширюється, дуже сильно утворюється зараз розрив між реальностями.
Він був раніше. Він був з самого початку, ми його просто не бачили.
Ну, але нам треба щось робити.
Ми його не бачили, тому що була ситуація зовсім інакша. Ми зараз перейдемо в цей зовсім іншу площину. Ну і на завершення, в тебе є 30 секунд, розвінчуємо міфи. Або навпаки, ми підтверджуємо міфи. Радіо...
Ні, це не моє радіо. <laughs> Це просто збіг.
<laughs> Я дуже голосно подумав.
Це просто ти не перше це запитуєш, це просто збіг.
<laughs> Ну, я мушу це запитати, тому що мене це запитують.
Медіагрупа «Накипіло» утворена в 2014 році, коли стався Майдан, і незалежні журналісти мали залишити собі слово, бути незалежними. Вони об'єдналися в медіагрупу, і пізніше утворилося ще радіо у складі медіагрупи.
Наталя Некипіла, журналістка, волонтерка, випусковий редактор Харківського радіо «Накипіла», і Валентина Кирильчук, прес-секретарка Операфест Тульчин. Сьогодні говорили про концерт Sound of Ukraine, який відбудеться вперше у Вінниці завтра о 18-й годині.
В театрі Садовського.
В театрі Садовського. Наталя про це, Валентина, вибачте, Валентина про це написала вже кіпу матеріалів, читайте, знаходьте, дивіться, а Наталя завтра буде на сцені. Все нормально буде, не хвилюйся.
Прийдеш мене відкачувати на випадок чого.
На них можна просто і все. Це музиканти, вони зрозуміють.
Все буде по-справжньому.
Вони зрозуміють.
Це саме головне.
Ми йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.